Розвиток особистості у спорті є можливістю прокачати свої навички. Про те, як відбувався футбол у Суходолах, дивіться далі. Ми знову у Суходолах. Тут на місцевому стадіоні змагалися команди, а саме еф ка «Суходоли» та «Іква» із села Накваша. Гра була досить насиченою, а самі вболівальники підтримували обидві футбольні команди.
Ми вболіваємо за красивий футбол, щоб перемогла найкраща команда, яка тут грає.
Які очікування?
Не знаю.
Який рахунок?
Поки нічого не скажу. Не знаю.
Усі гравці викладалися на повну, намагаючись атакувати ворота один одного. Сили обох команд виявилися рівними, а тому ця гра завершилася із рахунком два два.
А загалом, як оцінюєте гру, наприклад, Іква Накваша, коли, наприклад, минулі роки вони там програвали і двадцять п'ять було три і так далі, а зараз от виграють?
Ну, як сказати, це то там зовсім інша команда. Тоді діти грали, а зараз не, ду- не дуже приємно, що ці діти пройшли цей етап. А зараз тих дітей в тій команді лишилося двоє-троє, а решта понабирали взагалі лівих людей. Ну, не, не, не дуже приємно. Хотілося, щоб ті хлопці прогресували, які попередні роки е, отримували практику, а зараз щось я навіть їх і не бачу.
Ця гра запам'яталася вболівальникам крутими гольовими моментами, а команди продемонстрували свій професійний рівень у даному виді спорту. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.